У Сумах відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від домашнього та гендерного насильства. Пані Людмила каже, подібні центри необхідні, бо сама була колись жертвою. Додає, близько 30 років терпіла побої від чоловіка, який зловживав алкоголем.
Я вже розведена давно. І за цієї причини. У мене було два мікроінсульти. Щоб хорошо реагувала міліція наша. Щоб не було 10 заяв, і вони ждуть 11, 12. Треба, щоб міліція одразу реагувала.
Денний центр створили за підтримки представництва Фонду народонаселення ООН в Україні та виконавчого партнера «Інноваційно-соціальні рішення».
Це такий перший спеціалізований сервіс в місті Суми, який направлений саме на підтримку постраждалих від гендерно зумовленого насильства.
Директорка Сумського міського центру соціальних служб Марія Вертель говорить, допомоги потребують переважно жінки та діти. Звернутися за потребою можна за адресою Харківська, 42. У центрі надаватимуть такі послуги.
Індивідуальні консультації психолога, послугу соціального супроводу фахівця із соціальної роботи, який передбачає надання комплексної допомоги і спільне вирішення складної життєвої ситуації, в якій опинилась жінка. Крім того, жінки з дітьми можуть тут отримати гарантії безпеки, спокою і впевненості. Вони зможуть тут перебувати в денний час. Вони зможуть випити кави, зайняти дитину, отримати доступ до мережі інтернет.
За словами Марії Вертель, майже рік при центрі соціальних служб працює мобільна бригада протидії домашньому насильству. За 10 місяців у Сумській громаді її послугами скористалась 351 людина. Катерина Іваненко, Сергій Коваль та Віталій Паденко. Суспільне новини Суми.